Її обличчя, яке нагадує серце, обрамлене коричневим пір'ям. Верхня частина тіла прикрашена золотавим струменистим візерунком, а нижня усіяна дрібними темними цятками. Так описує сипуху крапчасту завідувачка відділу птахів Черкаського зоопарку Оксана Коваль.
Гніздяться вони і існують в західній частині України, місцями зустрічаються в центральній Україні, також на Одещині. Це птах, який занесений до Червоної книги України, а також до другого списку міжнародного конвенції СІТЕС. В Україні відомо близько 30 пар на гніздівлі, це небагато.
Каже, до Черкаського зоопарку пара дворічних сипух прибула місяць тому із приватної колекції.
Харчуються ці птахи виключно гризунами, мишовидними, також курчатами. Крім того, ці сови не погукають, як ми зазвичай знаємо, а кричать в нічний час доби або в період гніздування.
Кропивничанки Крістіна Приходько та Ірина Боєвець – одні з перших відвідувачів, які застають ранкових сипух. Кажуть, цей вид птахів бачать вперше.
Така птаха, як сова, це дуже мудра тварина, дуже гарна. Я коліжанці своїй одразу сказала, що вона дуже пафосна, тобто вона виглядає якось незвичайно, дуже така, наче має породу.
Тим часом відвідувачка зоопарку Наталія Мартинюк каже, схожого птаха бачила напередодні.
Кинулось в очі те, що вона велика і біла. У нас в садочку, я працюю, то у нас прилетіло маленьке таке совенятко, теж біле таке, не знаю, але воно на наступний день полетіло далі.
Ознаки активності сипуха проявляє пізно ввечері, говорить завідувачка відділу птахів Оксана Коваль. До людей, каже, цей вид привітний.
Оскільки наші птахи народилися в умовах неволі, тому вони спокійно відносяться до відвідувачів, до персоналу також. Але в природі ці птахи також гніздяться недалеко від помешкань людини.
Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.